Друзі, привіт! Сьогодні буде така у нас невеличка розпаковочка. Замовив просто в інтернеті, це не з Аліекспреса, замовив, знайшов форму для грузил. Мені на мій спінінг потрібні 30-грамові. У мене якби є одна форма, але вони такі товстенькі, хотілося б більш тонке грузило. Так, з доставкою мені обійшлася ця форма 360 гривень. Зараз подивимося, що там да як. Угу. Сосулька 30 грам. Так, аж самому цікаво. Зроблено так. Мені подобається якісно. Така ось формочка. 360 гривень, я думаю, це не дорого за таку річ. Угу. Все собирається тільки в одну сторону. Ісполнення дуже класне. Ще треба буде провести випробування цієї форми. Гляну, десь в мене був свинець. Слідуюче коротеньке відео зніму, як вона працює. Ну, мені з вигляду дуже подобається цю надпись, тут тільки стерти треба. Така цікава форма. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.